Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. М. Так, це воно. Сьогодні, друзі, я пропоную вам поговорити про компанію один С, яка повернулася на Росію, про Calisto Protocol, який не зміг зрозуміти, чи то він пішов з Росії, чи ні. Розповім вам, як компанія G S C Game World робила релокейт з України в іншу країну. Ну і, звичайно, продемонструю вам нові зображення від STALKER два. Розкажу вам також про нового персонажа в Dead Island два, про ремейк Dead Space та трошечки про серіал The Last of Us. Ну і, звичайно, ще багато чого цікавого, тож, го дивитися, я створив. Ми от нещодавно випустили відос про Moonfish, в якому розказали, що ті втекли з Росії на Кіпр. І, до речі, подивіться, хто ще не бачив. Там документалочка, дай Боже. А в цій новині у нас прямо протилежна ситуація. Тож російський портал Комерсант, він заявляє, що компанія один С перевела профільні активи з Кіпру назад до Р Ф. Російські експерти кажуть... Е, е, російські експерти... Тож вони кажуть, що це зроблено для простоти управління фінансами, яке значно ускладнилося через санкції. Ой, а що трапилось? Росіяни вже почали фантазувати про те, що це створить перспективи для компаній на покинутому ринку відеоігор. Адже тепер компанія один С начебто може скласти конкуренцію Mail точка ру. Ну, це ті, в яких свій Warcraft для курців і ще купа ферм. Ну, мене бентежить особливо те, що для мене компанія один С, ну, більш відома своїм софтом, який і досі користується дуже багато компаній, в тому числі в Україні. І от тут би поритися детальніше. Може, якщо буде час і натхнення, ми зробимо і розслідування на дану тематику. І, до речі, напишіть в коментарях, друзі, чи було б вам це цікаво, бо в нас є певна кількість ідей. Ну, а ми з вами рухаємося далі і переходимо до наших розробників ігор. Тож ще вісімнадцятого січня видання Wired опублікувало статтю розмову з виконавчою продюсеркою G S C Game World Марією Григорович. Сама ж розмова, вона торкалася тем війни та релокейта співробітників студії на початку повномасштабного вторгнення та безпосередньо за декілька місяців до нього. Тож до двадцять четвертого лютого, за словами Марії Григорович, вся команда була в очікуванні і водночас сподівалася, що Росія, як завжди, просто бряцає зброєю. Проте повномасштабне вторгнення все ж таки почалось. Всю зиму в офісі G S C були на поготові екстрені автобуси, водії були готові до дії. План евакуації з усіма термінами та місцями зустрічі також був готовий. Працівники знали про свої організаційні обов'язки. Так от нам розповідає Марія в спілкуванні з журналістами електронною поштою. Загалом керівництву G S C потрібно було евакуювати п'ятсот осіб, якими були співробітники компанії та члени їх сімей, ну і доставити їх у безпечне місце. Ті перші дні Григорович згадує як матеріально-технічний кошмар. Внутрішнє переселення було чистим хаосом і безладом.
Орендувати машину було майже неможливим завданням, а залізничні та автобусні вокзали були заповнені людьми. Це нам все пише Марія. І взагалі для розуміння, менеджери тоді спали дві або три години на добу, працюючи при цьому вдень і вночі. І спочатку спеціалістів студії та їх сім'ї перевозили до Ужгороду або ж угорського Будапешту, а згодом працівники з Будапешту перебиралися вже в Прагу, в новий офіс. Ну а на питання, чому релокейт був саме в Чехію, то Марія каже, що вони давно вже хотіли зробити пересування та або релокейт офісу в іншу частину або в іншу країну. Проте, так, ніколи не думаю, що основною причиною послугує саме наша війна. Вони обрали Прагу саме тому, що там доброзичлива атмосфера геймерської індустрії, плюс ще й дуже-дуже приваблива оренда. Попри все це, Григорович та решта команди G S C ніколи не панікували, навіть коли шлях вперед здавався непрохідним. Сталося багато божевільних речей. Про це, напевно, можна написати книгу. Коли ми попросили про можливу допомогу з перетином кордону в одного з наших іноземних партнерів, маючи на увазі в основному транспорт та логістику, нам запропонували список високонавченого озброєного персоналу з приватних охоронних компаній. Можливо, наше прохання було сформульовано невдало, але такий рівень залученості насправді нас дуже зворушив, а також викликав нервовий сміх. Ну, як пише Марія, відкритий офіс у сусідній державі, ну, це багато роботи. А робити це ще й під час повномасштабної війни – робота не з простих. І це враховуючи те, що G S C мала в Києві свою студію захоплення рухів. І коли ти мігруєш в Прагу, все це зробити з нуля, ну, важкувасто. Проте станом на жовтень нова штаб-квартира G S C працює на повну потужність. Крім того, для студії STALKER два став вже більше, ніж просто грою. Це була гра про Чорнобиль, який фактично знаходиться в Київській області, зроблена українською командою до війни, і вона стала чимось незрівняно більшим після початку вторгнення. Тепер це національний продукт, який має на меті показати, що Україна є не тільки надзвичайно ефективною та хороброю на полі бою, але й не менш цінною в сенсі культурної спадщини. Ну і до речі, друзі, якщо ми з вами вже почали говорити про STALKER два, то G S C Game World поділилися з нами ще цікавенькими новинами. Причому це вони говорили з тому ж з тією ж організацією Wired і от продемонстрували скріншоти. Тож на екранах ви можете побачити персонажа у двох локаціях. Фанатам серії вони можуть бути знайомі з минулими іграми, та і це не дивно, адже дії гри відбуваються в зоні відчудження Чорнобильської АЕС. Щодо точної дати релізу STALKER два наразі невідомо, проте розробники обіцяють випустити гру десь у двадцять третьому році. Однак спочатку ми з вами чули це про кінець двадцять третього року, а потім про кінець червня. Ну а на релізі STALKER два Heart of Chornobyl буде доступний на П К та на Xbox Series, і також в Game Pass. До речі, хтось нещодавно питав в коментарях, так от, особливо для вас повідомляю, російської мови тут не буде.
Nice.
Тобто без російської озвучки. Будуть хіба що субтитри, але на цьому і все. Тим паче, іначе їх можна видалити, і тим паче гра не буде продаватися на Росії. Ну тут лише питання буде до Microsoft, які все ж таки включили гру до Game Pass.
І тоді, можливо, все ж таки дехто з боліт зможуть, зможуть пограти в гру. А я б волів, щоб на Росію потрапив метеорит. Однак нещодавно один з наших підписників підкинув круту ідею. Там же в Р Ф у них закони про меншини і все таке інше, ну тобто заборони. Тож є пропозиції, як заборонити STALKER два на Росії. Зробити хоч одного персонажа Л Г Б Т. <laughs> Блін, це просто геніально. Ну а тепер трошечки магії. Розробники зі студії Avalanche Software продовжують активно ділитися подробицями майбутньої Hogwarts Legacy. Тож нещодавно вони розповіли про те, яким будуть польоти на мітлі, а також кількість персонажів, яких можна створити. Зазначається, що в грі буде присутній Гогсмід, себто селище неподалік від Гоґвортсу, ну куди за лором можуть ходити студенти. І от на його території якраз і розташований магазин, в якому можна отримати різноманітні космічні предмети для своєї мітли. Таким чином, власник магазину видаватиме завдання нам, гравцям, а нагородою за виконання цих квестів стане поліпшення мітли та підвищення її універсальності. Проте, друзі, варто пам'ятати, що іншу мітлу ви в грі купити не зможете. Ну а пересування на, скажімо так, довгій дистанції по мапі ви зможете або на метлі, або через за допомогою чарівних створінь. Проте враховуйте, що їх спочатку треба приручити. Ну і, звичайно, доглядати, як ми колись з вами жартували в минулих випусках про Hogwarts Legacy, чи не буде вони як тамагочі. Розробники також зазначають, що ми зможемо одночасно мати чотирьох персонажів. І це цікаво з точки зору фанатів, які б хотіли подивитися всі вітальні факультетів та знайти відмінності між квестами або відношенням ен пі сі до гравця певного факультету при виконанні квестів. До того ж, на кожного зі створених чаклунів відводять п'ять слотів під автоматичні збереження і десять під ручні. Ну я вам в черговий раз нагадаю, що Hogwarts Legacy у нас виходить десятого лютого на пі ес п'ять, на пі ес, на Xbox Series S X та на П К. Щодо минулих поколінь по типу Xbox One та PlayStation чотири, то очікувати потрібно буде на четверте квітня. Ну а любителям свіча, вибачайте, чекаємо до двадцять п'ятого липня. Ми з вами розглянули ігри по фільмам, по книгам, а тепер давайте зробимо все навпаки. Ну то що, ви вже подивилися перші серії Ластухи? Свої враження я розкажу якось згодом, мабуть. А от багатьом глядачам та критикам перша серія настільки сподобалась, що навіть почали з'являтися відео про те, наскільки сцени з серіалу схожі на сцени гри. І от наші колеги з проєкту ай джі ен випустили власне відео, в якому показали, як творці екранізації з великою повагою поставилися до гри. А деякі важливі сцени з гри перенесли в серіал майже сто відсотків точно. Ну, це стосується ракурсів, операторської роботи і деяких невеликих деталей. До речі, в оригінальному дубляжі також можна помітити і репліки, які повторюються один в один. Яскравим же прикладом служить епізод з втечею героїв, коли в Остіні почалася активна хвиля зараження. Головний герой Джоел з дочкою Сарою і братом Томі намагалися вибратися з міста. І от в момент втечі на машині окремі кадри демонструються в салону автомобіля від лиця доньки, так само, як це зроблено в грі. Крім того, окремі сцени з Еллі та Джоелом теж повторені досить точно. Я вам нагадаю, що серія у нас виходить по одній на тиждень, щопонеділка, і остання таким чином вийде у нас тринадцятого березня. Чекати довго, так. Нещодавно мережею поширилася фотка польської інді-порноакторки Bunny Marthy в студії із захопленням рухів. І все це з підписом, що вона начебто працює над грою Відьмак три. Ну, це якщо читати напис на дошці позаду дівчини. Проте в нещодавному інтерв'ю польському порталу Instalki співробітники компанії C D Projekt RED повідомили, що вони ніколи не співпрацювали з Bunny Marthy. А фотографія, що облетіла мережу, зроблено незрозуміло де. C D Projekt RED не співпрацює з Bunny Marthy, і місце на фото не наша мокап-студія. Тож, мої малесенькі збочинці, як то кажуть, не цього разу. Та і в кіберпанку на новій радіостанції в прийдешньому доповненні нас буде чекати Саша Грей. Так, хоча лише голосом, але все ж таки. Але я знаю, що ви вже або в майбутньому будете гуглити. Рухаємося далі і бачимо, що нещодавно російські геймери підняли черговий вий, ну про те, що нещодавній горор The Callisto Protocol не можна купити на Росії.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Зокрема, згадувалось те, що гра зникла з російського сегмента Steam і Epic Games Store. Ну, точніше, зникла можливість придбати товар. І це була б чудова новина, якби ж через пару днів після неї не з'явилася новина про те, що гра повернулася в Steam і Epic Games Store на Росії. Причини зникнення та повернення не вказані. І от мені на даному етапі цікаво, чому вона зникла. Це, типу, баг, чи все ж таки розробники вирішили всидіти на двох стільцях? Ну, в мережі на момент написання саме цього сценарію ми, на жаль, не знайшли ніякої інформації, яка підтверджує або спростовує ту чи іншу теорію. Тож, якщо вам відомо щось більше, можете написати в коментарях або поділитися своєю думкою, своїми міркуваннями. Але якщо у вас є інформація про це, то можете долучитися до нашого Discord серверу, там ми обговорюємо всі найактуальніші теми, а також граємо разом у багатокористувацькі проєкти. Долучайтесь, у нас весело. Ну, а тепер в мене гарненька новина як для любителів П К, тобто П К бояр, так і любителів рогаликів. Саме так, колишній ексклюзив PlayStation, це у нас Action Returnal, виходить на П К. Дочекались. Що ж до системних вимог, то будь ласочка, все для вас. І знову, так, двадцять сімдесят Super для бляха Full H D на максималках. Пипець, у мене П К вже майже динозавр виходить. Ну я нагадаю, що за сюжетом вам доведеться грати за жіночку, яка зазнала аварії на невідомій планеті. Вона потрапила у петлю часу і щоразу після смерті змушена повертатися до свого корабля. Тож зіграти вам можна буде вже п'ятнадцятого лютого цього року. Ну а купити гру можна у Steam та Epic Games Store. Однак, друзі, пам'ятайте, що колишній ексклюзив від плойки коштувати вам тисячу сімсот гривень. Майте на увазі.
А от днями корейська компанія Rotten Studio показала новий тизер-трейлер майбутнього горору White Day два The Flower That Tells Lies. Плюс поділилися новою порцією ігрових скріншотів, на яких зображені різні локації. Ну а для тих, хто не в темі, то я розповідаю, що майбутня гра є сиквелом White Day A Labyrinth Named School, яка вийшла ще в далекому дві тисячі першому році. За сюжетом же події другої частини розгорнуться всередині школи Енду, де за чутками з'явилися примари нещодавно загиблої учениці Сун А. Багато хто не вірив у це, але деякі з учнів все ж таки вирішили переконатися та відправилися вночі до школи. Тож наразі дати релізу White Day два The Flower That Tells Lies поки що немає. Однак відомо, що розробники збираються випустити гру на П К. І також є вирогідність, що гра вийде і на консолях, але це щось з розділу чуток. Ну що ж, друзі, прямо перед виходом гри творці ремейку Dead Space з компанії E A Motive розповіли про те, як проєкт лякатиме гравців. Ну, наприклад, технічний директор Девід Робілард, він зізнався, що не може грати в горор вночі в навушниках, <laughs> тому що йому стає дуже страшно. <laughs> Це він ще у V R не грав, <laughs> слабак.
Тепер до балабончику, балабончику, ми вже їдемо. Ми зараз будемо тебе фінгерити. Ой, іди.
Тож розробники кажуть, що вся справа в реалізмі ремейку, його атмосфері, звуковому супроводі, ну і, звичайно ж, нових лячних системах на кшталт оператора стресу, е, до речі, про який я вам розповідав вже в одному з попередніх відео. А от старший продюсер Філіп Дюшарм, він зазначив, що однією з головних переваг ремейку Dead Space є занурення. Тобто розробники хотіли зробити так, щоб горор буквально засмоктував гравців і не відпускав їх навіть у туалет. Ну і якщо вони справді кажуть про такий рівень горорності, то, ну, деякі з нас можуть просто не добігти до туалету і сходити по місцю проживання. <laughs> Хоча й вірити розробникам до релізу гри — це надто оптимістично. Менше з тим, творці вважають, що ремейк має сподобатись як фанатам, так і новачкам. І якщо останні зможуть поринути в історію з нуля, то на перших чекає приємне почуття ностальгії та ще щось дуже неочікуване. Сам же Робілард каже, що команда хотіла заповнити прогалини в ігровому процесі таким чином, щоб гравець не відчував себе у безпеці навіть у добре знайомій області. І, до речі, також у грі буде доступний режим «Нова гра плюс», зрозуміла карта, а також два графічні режими на консолях. Ну а в цілому ремейк Dead Space вже вийшов, себто двадцять сьомого січня, і я вас запрошую на його проходження на своєму нумограйному каналі Human Was Кепські стріми. Там вас очікує і проходження оновленого Dead Space, а також кооперативне проходження Мертвого космосу три з моєю дружиною. Тож позитивний настрій вам гарантовано, залітайте до нас, буде весело.
Ну а ми з вами рухаємося далі, і от нещодавно творці Dead Island два опублікували свіжий ролик, який присвячений одній з протагоністів гри, панк-рокерці Дані, але втекла від своєї традиційної родини у США. Вона вперта, любить лаятись та має перекручене почуття гумору. А ще вона дуже любить ролер дербі. Тож героїня спеціалізується на важких атаках, проте, використовуючи швидку серію атак, вона здатна відновлювати власне здоров'я. Її ж вродженими навичками стали Thunderstruck та Bloodlust відповідно. Ну а докладніше про Дані розповіло видання Game Informer. І, до речі, саме вони нас і познайомили з Райаном. Ну, це в нас той зі шлангом, якщо пам'ятаєте з минулих випусків. Ну а я вам черговий раз нагадаю, що Dead Island два у нас виходить двадцять восьмого квітня на консолях поточного покоління та на П К. Ну а для шанувальників шутерів, веселки та Сема Фішера є дещо цікаве. Тож стало відомо, що Ubisoft додала в Tom Clancy's Rainbow Six Siege скін Сема Фішера, який своєю чергою був натхнений оригінальною трилогією Splinter Cell. Оскільки елітний скін третій ешелон вже доступний для оперативника Zero, то на честь його релізу Ubisoft також презентувала спеціальний трейлер. До речі, варто зазначити, що самого Сема Фішера вже додали в Rainbow Six Siege у двадцятому році, але не у зовсім звичайному для фанатів Splinter Cell образі. Менше з тим, в даний момент Ubisoft також працює над ремейком Tom Clancy's Splinter Cell, хоча вже й без свого гейм-директора. Ну, я не пам'ятаю, чи розповідав вам про Девіда Гривела, який залишив Ubisoft після одинадцяти років роботи. Ну і як би там не було, наразі проєктом керує команда, що створила Splinter Cell Blacklist, ну а сюжет гри переписують для сучасної аудиторії. Звучить як погроза. Ну а оскільки ремейк досі знаходиться на стадії раннього прототипу, на виробництво якого буде потрібно багато часу, тож зараз щось сказати про дату релізу, <laughs> ну, немає жодного сенсу. Потрібно лише чекати офіційну заяву від Ubisoft. Ну а зараз, я не знаю, як у вас, але в мене сто відсотків буде ностальгія. Річ у нас буде йти про частого гостя ще першої плойки. Це Crash Bandicoot. І от вже сімнадцятого січня користувач Twitter під ніком Canadian Guy Egg опублікував скріншот сторінки британського інтернет-магазину Heat, і який, ймовірно, вказав дату виходу мультиплеєрної гри Crash Team Rumble. Тож, якщо вірити зображенню, то реліз гри відбудеться вже четвертого квітня двадцять третього року. І якщо порахувати, то виходить, що з моменту анонсу минуло всього півтора місяці. До речі, користувачів в коментарях здивувала і ціна за гру. Це шістдесят чотири фунти стерлінгів, це приблизно дві тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні. А от малазійський магазин Tiny Robot вже почав приймати попередні замовлення, проте просить за гру всього п'ятдесят малазійських рінгітів. Це приблизно чотириста тридцять одна гривня. І от саме це виглядає вже більш приземлено та реалістично. Ну а сам реліз повинен відбутися сімнадцятого березня, за словами цього ж продавця, бо офіційної інформації не було. Ну а я вам нагадаю, друзі, що Crash Team Rumble є мультиплеєрною грою, в якій вісім гравців, поділених на дві команди, протистоять один одному в різних режимах. А офіційний же реліз запланований десь на двадцять третій рік. Для консолей, причому обох поколінь, як PlayStation, так і Xbox. І оскільки розробник на момент написання сценарію ніяк не коментував такі дивовижні дати релізу, я залишу ці фантастичні чутки в розділі з чутками. І, до речі, якщо що, я не виключаю звичайну спекуляцію та жадібність ретейлерів. Бо, ну, як не крути, чотириста гривень – це надто солодко. Ну і, друзі, перед останньою новиною на сьогодні я хочу сказати всім дякую тим, хто долучився до нашого Patreon та спонсорства YouTube. Я вам щиро вдячний, що ви вірите в нашу команду та в наше діло, особливо в такий складний час. І повірте мені, якби не ваша підтримка, було б архіважко. Це я вам кажу як людина, яка інвестує в цей проєкт досі, зробила для вас ту студію, яка б радувала ваші очі, щоб техніка була нормальною. При цьому ми витрачаємо гроші, я особисто витрачаю гроші на заробітну плату нашої команди, ну і інші моменти. Тож, ви повинні розуміти, всі, хто долучається до Patreon або спонсорства YouTube, навіть одним баксом на місяць, ви робите архіважливу, архіважливі речі, таким чином покращуючи, спонсоруючи україномовний український контент, поширюючи його в YouTube, допомагаючи нам створювати контент та витісняти декого з рекомендацій, тих, хто там нам не потрібен. Ну, я про наших східних сусідів. Тож, якщо ви захочете, якщо ви маєте змогу також долучитися до спонсорства YouTube або Patreon, або прямим перекладом грошима е, на карту, або через Donatello, як вам комфортніше, долучайтесь, всі активні посилання в описі, як завжди, під відео. Нам буде приємно, ми зробимо для вас ще більше якісного контенту. Ну а в майбутньому, я сподіваюсь, ми будемо розширюватись. Ну і я вам доповідаю, що ще дев'ятнадцятого січня оновлена трилогія джі ті ей мала з'явитися в магазинах і джі ес та Steam. До того ж була заявлена знижка на покупку в п'ятдесят відсотків зі старту. Хоча, як на мене, брати гроші за це – жлобство. Ми от пішли перевіряти, і в і джі ес чомусь не знайшли ніякої джі ті ей, окрім п'ятої частини. Причини відсутності заявленої гри саме в і джі ес я наразі не знаю. Проте у Steam побачив не тільки оновлену трилогію, а ще й знижку на ігри від Rockstar до сімдесяти відсотків. Тож таким чином ви до другого лютого можете купити собі в Steam Grand Theft Auto The Trilogy, себто The Definitive Edition за сімсот сорок дев'ять гривень. Але якщо вас не приваблює ось це, то можна купити Red Dead Redemption два або ж взагалі трилогію Макса Пейна. Все на ваш розсуд та гаманець. І, друзі, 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 один моментик. Ми з вами минулого разу збирали кошти для зе ес у на теплі речі, які ми з продуктивністю відправили все ж таки, коли розіграли дві книжки. Зараз мої дуже круті знайомі, які роблять, ну, в них прямо талант робити фігурки. Я вам колись демонстрував цього Кратоса.
Красавчик, правда? Ой. Гарнюні які. Так от, вони зробили зараз три фігурки, які також розігрують. Там є і Кратос, і Назгул, і третє подивитись самостійно, для вас буде сюрпризом. Так от, вони розігрують ці фігурки, теж збирають кошти, тож якщо вам цікаво допомогти, приєднатися до проєкту, я буду щиро радий. Навіть п'ять гривень, все, що там зможете, що ви вважаєте за потрібне. Ми разом це зараз робимо таку справу. Тож, можете від мене прийти, щоб ще більше коштів назбирати, їм теж буде приємно, ми зробимо гарне благе діло. Ну і розіграємо одну от із таких фігурок, ну тобто там один із них це Кратос, і ще дві. Умови конкурсу дивіться в описі під відео, або дивіться у них в самому інстаграмі. Я всі посилання залишаю, як завжди. Ну, а від мене, як завжди, дяка, що, ну, взагалі люди почали робити таку, таку дію, такі продукти, збирати кошти. Я побачив, що я їх трошечки надихнув, це приємно. Це наші старенькі підписники на каналі YouTube і на Discord-сервері HumanWast. Коротше кажучи, долучайтесь, друзі, і будемо допомагати перемозі нашої країни. Ну а наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Щиро вдячний, що ви додивились до кінця, щиро вдячний за вашу підтримку. А з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні, як завжди, кайфової вам гри.